В суботу у клубі «Атлет» відбулися змагання, що приурочувалися до Дня міста і водночас до Дня фізичної культури і спорту, що відзначався також цього дня. Для змагань обрали непросту спортивну дисципліну.
Сьогодні вирішили провести такий, ну, не досить популярний вид спорту – це підйом штанги на біцепс. В суворій техніці біля стіни. Як для цього виду, то досить багато учасників, ну, біля 20 чоловік, самих сильних, юніорів та дорослих.
Серед учасників змагань і юніори, і ветерани, яких об'єднує любов до спорту та здорового способу життя.
Ми активно приймаємо участь у спортивному житті міста. Власним прикладом показуємо, що потрібно себе любити, приймати участь в змаганнях. От на сьогодні ми проводимо змагання і хочу побажати всім бути здоровими, мирного неба.
В «Атлеті» ніколи не бракувало мотивованих спортсменів. Його вихованці можуть з часом міняти спортивні вподобання, але заняття фізичною культурою назавжди стає їх способом життя, в якому будуються плани на майбутнє.
Будемо просувати спорт. Ми з хлопцями вже навіть дещо плануємо на рахунок цього, тобто відкривати, можливо, свій зал в майбутньому, тренувати по кікбоксингу, по ММА, по різним спортивним дисциплінам. Тобто в майбутньому це, думаю, навіть якийсь рух створити, тобто за здоровий образ, здоровий спосіб життя. Є такі, що дуже-дуже цим горять, які планують цим зв'язати своє життя, і тобто з ними можна буде працювати і вже розвивати це в нашому місті.
Змагання – це завжди випробування своїх можливостей.
Особливі змагання тим, що це щось нове. От раніше я не практикував ніколи подібну дисципліну, а вирішив спробувати.
У залі панує спортивний азарт, яким заряджаються і найменші вболівальники. Щоправда, бажання маленької школярки зовсім іншого плану.
Щоб кінчилась війна і всі люди більш не помирали.
За підсумками змагань серед юніорів переможцями стали В'ячеслав Харчук, Олександр Слободенюк, Ілля Єрмоленко. Відповідно, перше, друге, третє місця. Серед ветеранів Михайло Рубан, Володимир Павліковський, Іван Новак. На стадіоні «Факел» у мікрорайоні Сонячний в цей день відбувалися також змагання з дартсу та баскетбольного снайпера. А наступного дня змагались чотири дворових команди у турнірі з міні-футболу. Переможці отримали нагороди від центру «Спорт для всіх» та грошові сертифікати від піцерії центру. На базі клубу «Дозвілля» відбувся турнір шахів. Перемогу отримали Василь Гіжицький, Андрій Соловйов та Андрій Гамуза.